Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами поговоримо, як відрізнити штамп три один від штампу три два десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зупинимося на технічних характеристиках даних монети та охарактеризуємо штамп три один та штамп три два у даному відео. Та обов'язково поговоримо ціну монети із звичайним реверсом монети. Отже, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів, діаметр монети складає шістнадцять і три міліметри, вага один і сім грама, гурт у даної монети рифлений. Тобто мілка або крупна насічка, але вона йде по всьому колові монети. Для визначення штампів нам обов'язково зна-, треба знати три сторони. Це та сторона, що перед вами аверс, протилежний реверс та гурт монети. Сьогодні ми зупинимо увагу на аверсі монети десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Отже, що спільного в аверсах три один та три два? Спочатку ми охарактеризуємо кожен аверс, потім ми дізнаємося, що в них спільного, що відмінного. Отже, те, що в них спільного, це те, що, що перший, що другий варіант має штамп третій. Які його особливості та як його визначити? Штамп третій, ми дивимось на середній зуб тризубця. Ми бачимо, що середній зуб тризубця, він товстий та закруглений. Листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від початку канта до кінця дати тисяча дев'ятсот дев'яносто другого складає тринадцять і три міліметри. Всі написи Україна, дата та герб, вони написані більш жирніше, в народі даний штамп називають товстий герб. Отже, штамп третій ми з вами визначили. Після того, як ми визначили штамп третій, ми зараз охарак-, охарактеризуємо аверс штампу три один та аверс штампу три два. Отже, розпочнемо з аверса штампа три один, які він має особливості та на що ми звертаємо увагу. Друге зерно в штампі три один першого колоса, воно крупне та має отвір. П'яте зерно другого колоса, воно дотикається до листка. Також уточненням є те, що четверте зерно третього колоса, ось саме це зерно нас цікавить, воно замкнене. Що ж до штампу три один ми з вами визначили, штамп три один має підвиди три одинадцять та три дванадцять. Про всі їх особливості та як їх визначити можете подивитися в попередньому відео, є повні докладні огляди по саме цих штампах. Зараз ми на ньому уваги зосереджувати не будемо. Отже, штамп три один ми з вами розібралися. Тепер переходимо до штампу три два. Як його можна охарактеризувати? Штамп три два характерний тим, що друге зерно першого колоса, воно крупне.
З отвором. П'яте зерно другого колоса, воно дотикається до листка. Ось саме в цьому місці. Так само, як і в штампі три один. Також уточненням є те, що четверте зерно третього колоса, ось саме це зерно, воно розімкнене. Як ви вже зрозуміли, основна особливість штампу три один та три два полягає в тому, що ми дивимося на четверте зерно, саме на це, третього колоса. В штампі три один воно замкнене, саме в цьому штампі, ось ми можемо його бачити. В штампі три два воно розімкнене. Це і буде основною відмінністю штампу три один від штампу три два. Проте є браки виготовлення, тому треба дуже уважно слідкувати, чи якому штампу відповідає даний аверс монети. Що ще хотів сказати по монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ми повинні звертати увагу на те, з якого металу виготовлялася дана монета. Якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які виготовлялися не з латуні, а стандартний метал, з якого виготовлялася, хочу нагадати, дана монета є латунь. Тобто, якщо знайдете не з латуні, а з магнітної сталі, покритої латунню, немагнітної сталі, алюмінія, срібла, міді чи інших сплавів, це буде пробна монета, ціна її буде складати від п'яти тисяч гривень за даний екземпляр зі штампом третім. Отже, що ще хочу додати. Дана монета зі штампом третім зустрічається приблизно одна на п'ять тисяч монет звичайного екземпляру. І зараз, після того, як ми розібрали з вами штамп три один та три два, ми проаналізуємо ціни їх зі штампом реверса В А, тобто зі стандартним штампом. Отже, монета десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом три один В М на даний час коштує від восьми до п'ятнадцяти гривень в залежності від стану. Монета ж зі штампом три два В М на даний час коштує від десяти до двадцяти гривень за одну монету. Різниця не суттєва, проте треба розбиратися, який штамп перед вами, чи штамп три один, чи штамп три два. Отже, саме це хотів розповісти вам в сьогоднішньому відео, а зараз, як, як завжди в кінці відео, хочу розказати, як ми швидко можемо визначити штамп три один та три два. Отже, спочатку ми дивимося, що в штампі три один, що в штампі три два на аверс монети, і бачимо, що це штамп третій. Він характерний тим, що середній зуб тризубця, він товстий та закруглений, всі написи написані більш жирніше. Потім в штампі три один та три два спільне є те, що друге зерно першого колоса, ось саме це зерно, воно крупне та має отвір, що в штампі три один, що в штампі три два. Також п'яте зерно другого колоса, воно дотикається до листка.
І особливістю та різницею між штампами три один та три два є те, що четверте зерно третього колоса у штампі три один воно замкнене, ось саме це, ось саме це зерно, а в штампі три два воно розімкнене. Тобто основну увагу, щоб їх відрізнити, ми звертаємо саме в це місце. І будемо відрізняти з вами штамп три один та штамп три два. Отже, все, що хотів розповісти вам в цьому відео, розповів. Залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з даною монетою. Якщо будуть запитання, задавайте. Номер знаходиться в шапці профіля, Telegram та Viber. Тож, всього найкращого.